Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні новини. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Bellator офіційно оголосили про приєднання до ліги PFL. Журналіст Аріель Хельвані додав, що бренд Bellator продовжить своє існування, але під керівництвом PFL. Турніри промоушена здебільшого проводитимуться за кордоном. За інформацією MMA Orbit, всі бійці Bellator будуть допущені до участі у турнірах PFL. Наступного року очікується великий турнір, у якому чемпіони PFL поб'ються з чемпіонами Bellator. Це гарні новини, думаю, тепер конкуренція UFC стане ще вищою, а це значить, будуть кращі умови для бійців, будуть більші виплати, та й нам, як фанатам гарних боїв, це тільки на руку. Джейк Пол прокоментував приєднання Bellator до PFL. Поглинання. PFL придбала Bellator. Тепер ми є глобальною структурою в ММА з бійцівським складом, рівнем UFC. У нас 33% із 25 найкращих бійців світового рейтингу. Це великий день для всіх бійців PFL та Bellator та шанувальників ММА, звичайно. Чим сильніше ми стаємо, тим більше можливостей відкривається для всіх. Я не можу дочекатися, коли вийду до клітки. Нейт Діас, перестань виправдовуватися у 24-му році. Так, це потисне монополію Дани. А стосовно Пола в ММА, так, у нього круті амбіції, але викликати Діаза в клітку – це, як на мене, вже смішно. Нейт старий, все, що він зможе, це хіба задушити, а так це буде нецікавий бій. Ну і звичайно, Хижак теж прокоментував цю подію. Френсіс Нганну, PFL, міняючи гру. Вітаю з доленосною подією у сфері ММА. Можливості для спортсменів PFL та Bellator під цим прапором безмежні. Майкл Пейдж теж не стоїть в стороні. Переходимо до наступного розділу. Дякую, Bellator, за чудові спогади. Бобі Грін планує виграти свій бій проти Дена Хукера і продовжити свою переможну серію. Грін розглядає можливість поєдинку з Бенейлом Даріушем, але відкидає ідею боротьби з нудним суперником Арманом Царукяном. Цей Арман – це дуже нудний хлопець. Я не можу стояти й дивитися, як він бореться. Кожного разу, коли я його дивлюсь, я засинаю. Цей хлопець просто жахливий бієць. Мені вже довелося це робити із Доусоном. Я не хочу постійно битися з нудними хлопцями. Ці хлопці втомлюють мене. Також він висловив бажання провести бій з Максом Холлоуеєм, визиваючи його на поєдинок. Вони кажуть, що Макс Холлоуей – це найкращий боксер в UFC. Якось я відповідав на це. Бро, мій бокс досить класний. Давайте дізнаємося, хто найкращий боксер.
Ну а сам Макс Холлоуей заявив, що входить в шорт-лист кандидатів на бій з Конором. Макс запевняє, що він є потенційним опонентом першого поєдинку Конора Макгрегора після перелому ноги. Холлоуей та Макгрегор провели між собою поєдинок у серпні 2013 року. Ірландець переміг тоді рішенням суддів. Конор Макгрегор б'ється з тими, з ким хоче, але я завжди в його шорт-листі. Його, мабуть, дратує те, що я був єдиною людиною, яку він не зміг впевнено прибрати в напівлегкій вазі. Тож подивимося. Я не маю нічого, крім поваги до цього хлопця. Я радий, що він вертається. Для спорту буде чудово, що він повернеться. Багато людей зараз говорить про те, що його суперником стане Майкл Чендлер. Але подивимося, що буде в результаті. Я завжди у короткому списку спортсменів для цього чувака. Я просто радий, що йдуть розмови про його повернення. І ми тепер трошки почекаємо, щоб побачити, коли почнеться офіційне оголошення його поєдинку. Доки Конор не вийде в октагон, це все будуть просто розмови. Ну це вже манія. Всі хочуть бою з Маком, точніше чек за цей бій. І всі прям готові. Дана Вайт отримав неймовірний подарунок від своїх друзів у світі розваг. Голова UFC поділився в Інстаграм, в якому розповів, що отримав подарунок у розмірі 500 тисяч доларів у фішках для азартних ігор від Стіва Де Леонардіса та Тейлора Левана. За словами Вайта, друзі почали з 10 тисяч доларів у фішках і дійшли до вражаючої суми півмільйона доларів. Ці двоє виграли півмільйона доларів. Це фішки і півмільйона. І вони віддали мені його. Вони просто божевільні. Вони почали з 10 тисяч доларів і поставили місію виграти мені півмільйона. І вони це зробили. Це просто неймовірно. Боже мій, оце справжні друзі. Найкращі для лисого. Оце уж подарунок. Але я думаю, що це просто якесь відмивання та й все. Переходимо до ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Як на мене, Тайсон просто створює інтригу навколо бою Усик Ф'юрі, і вже є одне велике але. Я теж впевнений, що Ф'юрі показав не все в тому бою з Нганну, але будемо чесні, якби напроти вас поставили такого бугея, як Нганну, і ви бачили всі його нокаути в UFC, ви б теж почувалися не в своїй тарілці. І відверто говорячи, я вважаю, що Ф'юрі не досить серйозно сприймав цей бій, за що і поплатився. А от бій з Олександром – це зовсім інше. Усик неодноразово показував, що його недооцінювали. Це дуже шкідливо для здоров'я, тому там буде зовсім інший бій, так що чекаємо. Щось Тайсона не в ту сторону завернуло, обесцінює виступ свого протеже, кажучи, що у Ф'юрі просто був не його день. Цікавий бій буде Аспінал Джонс. Передбачати результати дуже важко. Все ж таки ми бачили тільки один нормальний бій Джонса у важкій вазі, а до того його не було роками, тому в Тома є всі шанси навіть з психологічної точки зору. Коментар в підтримку каналу.
Щиро дякую вам, друзі, це неймовірно. Я в захваті від вашої активності. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк та вдарь по дзвінку, щоб не пропускати нове відео. Долучайся до обговорення, залишай свої думки у коментарях. А також не забувай, що в мене є телеграм-канал, де ще більше новин. Чекаю там на тебе. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.